Доброго вечора, діти! До вас знову завітала вечірня казочка. І я, її ведучий, Василь Сав'юк. А допомагають мені мої друзі.
Єгор, Вероніка.
І сьогодні ми разом вам прочитаємо дуже цікаву казочку рівненської письменниці Наталії Кириченко, яка називається «Тисяча і одна неприємність».
Тисяча? Це ж так багато і ще одна.
Так, до речі, як ви гадаєте, а яка ж неприємність тут відбулася?
Не знаю, напевне, у нього було дуже багато неприємностей. Я згоден.
Ну що ж, давайте не будемо думати і гадати, а краще почитаємо. Отож, слухайте уважно. Сашко страшенно любив усіляку техніку. Ото немає кращої забавлянки для нього, як щось розібрати. Спочатку в роботі були іграшки. Мати сварила, але непереборне бажання знати, що ж там усередині і як воно працює, брало верх. Ні, не завжди забавка була поламаною. Скоріше розбиралися на деталі, які потім зовсім неможливо було розібрати. Далі ще краще. Уже і знайомі батьків приносили непотрібні речі для ремонту Сашка. До речі, Єгор, скажи, а коли ти був маленьким, то ти так само розбирав свої іграшки?
Звичайно, всі моторики.
Хе-хе, моторики порозбирав, молодець. А ти так само ламала?
О, я теж ламала, було таке.
І о диво! Купочки гайок, гвинтиків, шурупів, мов заворожені, виростали навколо Сашка за лічені хвилини. А мати і бабця ще більше деталей і іншого сміття виносили після ось такої роботи. Ой, коли та мирилися із таким Сашковим захопленням.
Але мав і місце зворотній бік медалі. Сашко у 10 років знав будову велосипеда, вмів його полагодити, підтягнути оську чи затиснути зірочку, замінити ланцюга чи підкачати колесо.
Але як він вмів це робити?
Дуже просто він навчився. Притому він усе це робив із особливим азартом і захопленням. Ну, хоч щось уже вміє, раділи бабуся і мама. А то тільки купи гайок по хаті, що й злічити не можна. Друзі не давали спокою майстрові і вишиковувалися у чергу, щоб Сашко щось полагодив у їхніх роверах. І він ремонтував і чужого, і свого.
Він що, дійсно ремонтував?
Так, а чому ж не ремонтувати, якщо він будову велосипеда знає на пам'ять?
Усі частини його?
Так.
На пам'ять?
Так, він же ж його розбирав не один раз, тому і навчився. Навіть першу зарплату він отримав таким чином. Коробку цукерок. Приніс додому подарунка, зразу ж відкрив і з'їв із друзями. Маму і бабусю пригостив теж. Діти, скажіть, а ви ділитеся смаколиками, коли отримуєте?
Звичайно. Я завжди ділюся.
До речі, а які цукерки ви найбільше любите?
Я люблю молодші.
Угу, молочний шоколад. А ти?
А я зоряне сяйво.
Зоряне сяйво – чудовий вибір. Ну що ж, ідемо далі. І Сашкові, як і кожному хлопцеві його віку, хотілося мати нового велосипеда, щоб виблискували титанові диски, щоб гальма на обох колесах, щоб рама міцна, спідометр і ліхтарик, і передачі, звичайно, були, і щоб це все працювало. Бачу, ти замріявся, Єгор. Так само захотів такого велосипеда.
Звичайно.
Ну що ж, це добре.
Всі хочуть такі.
І ця мрія, вона не давала спати Сашкові, а особливо тоді, коли прийшов червень, в кінці якого його день народження, уявляєте? І що ближче воно наставало, тим настирливіше допитувався він у батьків про обновку. Мама говорила: поживемо, побачимо. Тато, що велосипед і хоч старий, але ще нічого собі, поживе. Бабуся радила економити. А дідусь взагалі був категоричний і казав, що таким хлопцям нового і дорогого купляти не слід. Вони все нищать безбожно і не бережуть.
Але навіщо?
Згоден з бабусею.
З бабусею згоден? А ти з дідусем?
Я з дідусем не згодна.
Ну, я розумію, мабуть, тому що й тобі хочеться нового велосипеда. <laughs>
Так.
Бо велосипед, який не є, але є, хоча й старенький, ну й що з того? Справді, у Сашка був непоганий, хоч і старенький велосипед, тому що дідусь колись йому купив із рук. Із похиленою рамою, ніби дівчачий, проте надійний. І нічого йому не бракувало. Сашко знав у ньому кожного гвинтика і гасав настільки необережно, що батьки дивувалися, як він не поламав цього велосипеда, як цей велосипед витримує такі навантаження. Він навіть йому набрид. Ота розвалюха, як називав цей велосипед сам Сашко. Не те ж? Так. Тому що велосипед був стареньким. Не те, що новий, як у Вови чи Тараса. Їдеш, колеса тільки шиплять на протекторах по дорозі. По гальмах як даси, моментально зупиняється, аж ледь сам з торчака не йдеш. <laughs>
Торчака.
Ну так, я пам'ятаю, коли ще був малим, то так само загальмував на передні тормоза, що перелетів через руля. Ех, весело було, <laughs> що й казати. І головне, що це все блищить, все нікельоване і без жодної подряпини.
Я б теж хотіла такий велосипед.
А хто б не хотів?
Справді, хто б такого велосипеду не хотів? Хоч би що там не говорив дідусь, що через тиждень старий велосипед був би в такому ж стані, як і тепер, Сашко йому не вірив. Тому що от якби новий був, <laughs> хо-хо, от нового би вже беріг, заглядав би, чистив би, змазував би.
Хіба він це б робив?
Я гадаю, що так. Я гадаю, що він обов'язково це робив би. Тому що це ж новий велосипед. Але що буде далі, ми дізнаємося уже завтра.
Що так рано закінчуємо?
Так, діткам пора спати. А для наших телеглядачів я нагадую, що ми з нетерпінням чекатимемо на ваші малюночки. Намалюйте свого велосипеда або Сашка. Ці малюнки можете надіслати за адресою: місто Рівне, вулиця Котляревського, 20А, або на електронну адресу kaskarrtb@ukr.net. Ну що ж, діти, а зараз попрощайтеся із нашими глядачами.
До побачення! Бувайте, друзі!
До нових зустрічей!